Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні у нас слова до того тексту, який ми читали вчора. Я пропоную вам PDF-файлик. Починається він так. Житло та подорожі. Можете перечитати той текст знову і поїхали. La pensión – пансіон, la española – іспанка, tener стільки-то años – мати стільки-то років, casado – casada – одружений, заміжня, la hija – донька, el dueño – власник, la tienda – магазин, la artesanía – кустарні вироби, las antigüedades – антикваріат, una tienda de artesanías y antigüedades – магазин виробів ручної роботи та антикваріату, Colonia, Кельн, ahora – зараз, estar – бути, знаходитись, por – через, по, через, ну, таке професійне. La razón – причина, profesional – професійний, para – для, visitar – відвідувати, la exposición – виставка, el mercado – ринок, el verano – літо, la casa de verano – дача, la costa – узбережжя, el sol – сонце, alejarse – зупинятися, розміщуватися. Їжа та емоції. Esperar – чекати. Повторюйте за мною. La llamada – дзвінок. Importante – важливий. El comedor – їдальня. Me pone – чи покладете мені? El pedazo – шматок. El pan – хліб. Un buen pedazo de pan – хороший шматок хліба. La cena – вечеря. El hambre – голод. Encima de – зверху, на. La mesa – стіл. Además – крім того. Él – він. El salón – зал. Entonces – тоді. ¿Qué tal – як справи? Tener ganas de – мати бажання хотіти. El rastro – rastro, блошиний ринок у Мадриді. Подорож та час. Ir al rastro – йти на растро. Mañana – завтра. Fuera – назовні. Todo toda – весь уся. Todo el día – увесь день. La sierra – гори. Alegrarse – радіти. Pues me alegro mucho – я дуже радий. En coche – на авто. Últimamente – останнім часом. Por Звісно, la dificultad – труднощі, difícil – складний, encontrar – знаходити, la cosa – річ, barato – barata – дешевий – дешева, entrar – входити, la recepción – рецепція, прийом, se pone – de ponerse a charlar – починає розмовляти, la noche – ніч, buenas noches – на добраніч. Природа та дії. Primero – спочатку, el parador – мотель, la montaña – гора, el parador de montaña – гірський мотель, almorzar – обідати, después – потім, continuar – продовжувати, el monasterio – монастир, la cumbre – вершина, el ladrillo – цегла, pasar – проходити, проїжджати. Місце та напрям. Cerca – близько, поруч, cuando – коли, mi – мій, моя, моє, donde – де, quedar – знаходитись, lejos – далеко, el norte – північ, al norte – на півночі, el kilómetro – кілометр, a 21 kilómetros de – за 21 кілометр від, va – добре, гаразд, щось іде кудись. Третя особа однини. Спілкування. Tener que – мусити потрібно, telefonear – дзвонити, el número – номер, el teléfono – телефон, gracias por – дякую за, todo – все, a dónde – куди, abajo – внизу, mirar – дивитися, una cosa – дещо, одна річ. Вгору вниз, arriba – вгорі, bajar – спускатися, enseguida – негайно. Граматика і дії: ir – іти, їхати, venir – приходити, приїжджати, el bar – бар, la plaza – площа, mayor – старший, trabajar – працювати, el banco – банк, el campo – поле, colocar – класти, ставити, el suelo – підлога, la cama – ліжко, la silla – стілець, sobre – на, над, clavar – забивати цвях, el clavo – цвях, la pared – стіна, entender – розуміти, fácil – легкий, легко, hacer – робити, Alemania – Німеччина. Все, мої хороші, я вам це запаковую, закидаю вам в чати. Так, зберегти. Зараз він у нас буде. Угу. Завтра буде граматичний матеріал. Післязавтра буде вправи, практичний матеріал. Вправи будуть по цьому всьому. Тому, будь ласка, збережіть собі і вчіть, вчіть, вчіть. Така ситуація, нічого не зробиш. Я теж вчу китайську, а ви вчіть іспанську.